Ай, Адаме!
Тримайся! Я йду!
Адаме, підніми мене, я майже мертвий!
Зараз мене притисли!
Адаме, чорт!
Так, я йду до тебе! Я йду до тебе! Я йду! Ні! Ні, Алана, ні!
Я не хочу помирати! Я не хочу помирати!
Ні, друже, ні, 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 ні. Ні. Вибач, що не встиг до тебе. Вибач, друже.
Що за чорт?
І мотор.
Добре.
Три, два, один. Ні!
Адаме, шмадаме, бубадаме, фріфа, фофадаме, Адаме!
Отже так, чудово, гарна робота, молодець. Дякую. Так, чудово. Ви, хлопці, молодці. Ви молодці. Добре, добре, добре.